Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Новий пакет військової допомоги від США на суму 600 мільйонів доларів має допомогти українським військовим із контрнаступом, заявляють у Пентагоні. Фокус цього чергового пакету допомоги, про який Білий дім оголосив напередодні, на боєприпасах для ракетних систем «Хаймарс» та артилерії, які українські військові ефективно використовують на полі бою. Речник Пентагону Пет Райдер також повідомив, що у наступні 2 місяці до України доставлять два зенітно-ракетні комплекси «Насамс». Попри те, що у Пентагоні підтверджують успіхи українських військових із контрнаступом, кажуть, попереду ще важка боротьба.
Obviously, all of this equipment is intended to
Усе це обладнання призначене допомогти українцям у контрнаступальних операціях проти Росії, допомогти їм відвоювати свою територію.
try to speculate and put a timeline on this conflict, other than to say, again, we believe that this will continue to be a tough fight.
Я не буду гадати, коли закінчиться цей конфлікт. Лише знову скажу, ми думаємо, важка боротьба триватиме. Очевидно, ми побачили певні успіхи українців, і ми продовжуємо підтримувати їх боротьбу, але ми очікуємо, що це буде дуже важкий бій.
Certainly we've seen the Ukrainians have some success, and we'll continue, our continue to be on supporting them in their fight.
Єдиний шлях скоротити його – це аби росіяни вчинили правильно і вивели окупаційні війська з України.
But we do anticipate that.
Чи вважають Сполучені Штати, що після успіхів українських військових на полі бою настав час сідати за стіл переговорів? Таке питання моя колега Аніта Паул поставила Джону Кірбі, координатору стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. Його відповідь далі.
We believe it's up to President Zelensky to determine if and when he's ready to sit down at the table.
Ми вважаємо, що президентові Зеленському належить визначати, коли він буде готовий сідати за стіл переговорів і чи станеться це.
He has said himself he's not in a position to be now. We respect that.
І він сам сказав, що зараз він цього робити не може.
As the president of Ukraine, he gets to decide
Ми це поважаємо. Він головнокомандувач, він президент України.
success is going to define how he's going to work towards it.
Він вирішує, як визначати успіх і як він збирається працювати у напрямку дипломатичного завершення цієї війни.
I would also note that he's also he's not
Я також хотів би зауважити, що пан Путін також чітко дав зрозуміти, що він не зацікавлений у припиненні бойових дій.
I mean, obviously we want to see this
І ось у чому справа.
clearly diplomatic
Зрозуміло, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, і дипломатичне рішення було б кращим варіантом.
option, but a much more be for Mr.
Але ще кращим варіантом було б, якби пан Путін просто завершив її сьогодні.
He doesn't need to be never needed to be.
Він не повинен бути в Україні, і від самого початку це було не потрібно.
He could end this war today absent negotiations by just pulling and stopping the violence on people, and we can't forget that.
Тож він би міг закінчити цю війну сьогодні без переговорів, просто забравши свої війська та припинивши насильство над українським народом.
So we're going to continue to support Mr. President Biden has said, we're going to make sure that Secretary not only see that negotiate if and when it comes to that, but that he succeeds.
І ми не можемо про це забувати. Тож ми будемо продовжувати підтримувати президента Зеленського, як сказав президент Байден, стільки, скільки буде потрібно. Ми переконаємось, як сказав держсекретар Блінкен, що він не лише зможе досягти успіху за столом переговорів, якщо і коли до цього дійде, але й що він зможе досягнути успіху на полі бою вже сьогодні.
We don't believe that this is the
Можливість мати більше простору для гнучкості під час переговорів Джон Кірбі називає однією з причин, чому Сполучені Штати не вважають визначення Росії державою спонсором тероризму доцільним. Він також прокоментував заяви Державного департаменту про те, що адміністрація Байдена разом із Конгресом шукає шляхи запровадити додаткові заходи проти Росії, які були б аналогічними до обмежень, які запроваджуються в разі визначення країни спонсором тероризму.
So what we're talking about here is looking for and working with Congress to look.
Ми говоримо про співпрацю з Конгресом, щоб знайти додаткові заходи, аби притягнути Росію та пана Путіна до відповідальності за їхні дії в Україні.
There have been very effective, very stringent sanctions already put in place by the United States alone, let alone our European
Сполучені Штати, не говорячи вже про наших європейських колег, уже запровадили дуже ефективні, дуже жорсткі санкції та експортні обмеження.
on
І ми будемо продовжувати шукати додаткові способи притягнути Путіна до відповідальності та збільшити ціну і наслідки цієї війни для нього.
continue to look for additional ways to hold don't that
Ми не вважаємо, що визнання Росії державою-спонсором тероризму є найефективнішим засобом це зробити.
way to
І на це є кілька причин.
we talk humanitarian
Ми розмовляємо із гуманітарними групами, і вони висловили занепокоєння тим, що з таким визначенням їм може бути важко працювати із постачальниками в Україні, аби доставити гуманітарну допомогу.
such it might make it harder to work with inside Ukraine to get humanitarian assistance
Угода про продовольчу безпеку також може опинитися під загрозою.
elsewhere.
Наразі завдяки цій угоді ми змогли вивезти понад 2,5 мільйона тонн зерна з України.
Now to get, because of this security going out of the Black Sea,
Це суттєво, і ми хочемо, щоб цей потік не припинявся. І нарешті повернемося до того, про що ми щойно говорили про стіл переговорів.
million.
Ми хочемо переконатися, що пан Зеленський має достатньо простору для маневрів, не лише важелі впливу, але й гнучкість, коли він сідає за стіл переговорів.
And if designate Russia as a state sponsor of terrorism,
Таке визначення може обмежити його гнучкість у пошуках рішення шляхом переговорів.
question about they don't understand.
Отже, знову ж таки, ми не думаємо, що це найбільш доречний крок з можливих, але ми також готові дуже тісно співпрацювати з Конгресом щодо додаткових заходів.
And last, negotiate. We want to make sure
Зараз у Німеччині повністю переглядають концепцію оборони і на це готові виділити понад 100 мільярдів євро для того, щоб модернізувати свою армію. Нині Німеччина не приховує, що головною загрозою для усієї Європи, і, зокрема, Німеччини, є Росія. І у своїй промові Олаф Шольц наголосив, що путінська Росія, вона і до вторгнення в Україну не дуже гарно ладила з НАТО, з Європейським Союзом, а і надалі це буде її ворог номер один, і тому вже зараз треба готуватися до великого протистояння. Німеччина, за його словами, має бути готова І не зволікати, а вже зараз модернізувати своє військо. І саме на це буде виділено 100 мільярдів євро. Водночас він наголосив, що не залишить східних партнерів по НАТО, це східноєвропейські держави. Ну і закликав до модернізації усього війська і тісно співпрацювати з членом НАТО, щоб вони були готові до можливих, ймовірних подальших агресивних дій Росії.
Von Putins Russland geht, darauf stellen wir uns im Rahmen der NATO ein, derzeit die größte Bedrohung.
Найбільшу загрозу для нашого альянсу зараз становить путінська Росія, і ми готові до цього в межах НАТО. Це більше, ніж запевнення для наших східних союзників. Йдеться про нашу безпеку, яку неможливо відокремити від безпеки наших союзників. І водночас ми чітко даємо зрозуміти, що Німеччина готова взяти на себе головну відповідальність за мир та безпеку нашого континенту.
Ну і в цьому контексті Німеччина змінює експортні правила для виробників озброєння, які є в Німеччині. Тобто, якщо раніше будь-який експорт німецького озброєння, вироблене в Німеччині, він підлягав урядовому узгодженню, то зараз ось ці от процедури будуть значно послабшені, і союзники, а ймовірно і інші країни Східної Європи зможуть безпосередньо купувати озброєння у виробників, які є на території Німеччини. Ну і це може бути непоганим знаком для України на перспективу, тому що той зброї, якої нам не вистачає, ми можемо не довго чекати, а просто безпосередньо купити його у виробника. Цього тижня у Німеччині багаторазовий чемпіон світу з боксу Володимир Кличко, який добре відомий німецькій публіці, він також звернувся до німецького уряду і закликав якнайшвидше надавати нам важке озброєння, тому що санкції санкціями, а важке озброєння має бути на полі бою. Ну і наголосив, якщо ми впадемо, то впаде і Німеччина.
Пане канцлере, чому зброя, яка є такою важливою і вирішальною, відсутня? Адже врешті-решт ми в Україні протистоїмо одній з найсильніших армій у світі. Не можна порівнювати Росію та Україну, надто коли йдеться про населення. І тому цю війну треба вести сучасною зброєю, захищати не тільки існування, а й захищати життя, захищати демократичні принципи. Ми зайшли так далеко і побачили, що нічого не можна досягти самими лише розмовами. Економічними санкціями можливо, але не того, що можна досягти на фронті. Рішення ухвалюються на передовій за допомогою сучасної зброї, а це саме те, що так потрібно Україні зараз.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.